Намасте, друзі! Я рада вас вітати на своєму сьогоднішньому занятті, що буде присвячене глибокому розслабленню. Практика ідеально підійде для вас, якщо ви втомилися після робочого дня або просто бажаєте перезавантажитись і відновити сили та внутрішній ресурс. Тому пропоную починати. Розпочинаємо ми із положення сидячи. Ви можете обрати будь-який доступний для вас і комфортний варіант. Нагадую, головне, щоб спинка ваша була рівненькою. І сідаємо, відтягуємо лопатки вниз, маківкою витягуємося вверх, прикриваємо очі і робимо глибокий вдих через ніс, потягуючись руками через сторони вверх. І з видихом через ніс опускаємо руки через сторони вниз. Ще один вдих, руки через сторони вверх. Долоні разом, видих в центральну частину грудей долоні. Зосередьтеся зараз на своєму тілові, відчуйте свій стан, відчуйте свій настрій і подумки налаштуйтесь на цю коротку, але важливу для вас практику. І з новим вдихом тягнемось вгору. І з видихом через сторони вниз. Новий вдих. Видих. Руки на коліна. Очі лишаємо прикриті. І трішки подихаємо тут глибоко в живіт. Можна зараз одну руку поставити на груди, а іншу на живіт. Таким чином контролювати, щоб у нас скруглявся саме живіт і нижні ребра, а верхня частина грудної клітини лишалася більш нерухомою. І пробуємо робити глибокий вдих і видих. Вдих, видих. Добре, якщо на цьому етапі відчуваєте, що дихання комфортне, можете перевести руки на коліна. Якщо дихання все ще дається складно, можете продовжити тримати руки на животі і на грудях для кращого відчуття свого тіла. Очі ще продовжуємо тримати прикритими, продовжуємо глибоко дихати. І зараз я вас попрошу додати шиплячий звук горлом, дихання уджаї. Це дихання вважається заспокійливим для нашого мозку, тому буде дуже корисно. Як зробити це дихання? Потрібно просто відчути, як ви злегка ніби затискаєте голосову щілину. Це має бути не сильне затиснення, а таке дуже легеньке, щоб видати такий шиплячий звук, ніби морської хвилі на видиху і вдиху. Ще раз я продемонструю.
І продовжуємо дихати, кожен у своєму темпі. Головне робити весь вдих і видих протяжним, рівномірним, глибоким, відчувати, як на вдиху живіт скругляється, на видиху підтягується, тримати увагу всередині себе. Також не забувайте тримати рівну спинку, підборіддя злегка під себе і ще трішки подихаємо. Добре, плавно завершуємо. І можете лишати очі прикритими, можете відкрити очі, як вам зручніше. Я пропоную розпочати з техніки самомасажу. Розпочинаємо ми із кругових рухів біля наших висків. Потихеньку проминаємо їх в будь-яку сторону, відчуваючи ось цей комфортний стан. І далі потихесеньку пальцями продовжуємо робити кругові рухи, але вже розводимо пальці і занурюємо пальці в наше волосся і промасовуємо скальп голови. Повністю промасовуємо гарно, так, як подобається саме вам. Головне відчути, щоб вам було комфортно, приємно. Такий невеличкий самомасаж сприяє розслабленню і заодно покращує циркуляцію крові до волосяних цибулин. Продовжуємо масувати, промасовуємо всю поверхню шкіри голови. І ззаді, і спереду, лоб теж не забуваємо. Добре. А далі заводимо руки у волосся, злегка стискаємо пальці і ніби потихесеньку, ніби відтягуємо волосся від шкіри. Акуратно, але має бути відчутно. Пройдіться по всій шкірі голови і прям відчуйте ось це приємне відчуття.
Угу. Добре. Також я пропоную трошечки промасувати свою шию. Обома руками заводите назад і витягуєте наперед. Ви можете робити так, як вам комфортно, певних тут правил немає. Головне, щоб вам було приємно. Прям відчуйте ось ці приємні відчуття. Промасуйте шийні хребці легенько з обох сторін, аж до точки з'єднання голови і шиї. Промасуйте зону за вухами, довкола вух. Ось можна розставити ось так пальці, прям біля вух гарно промасувати. Угу. Добре, чудово. Я впевнена, уже навіть на цьому етапі ви відчули приємний такий вже стан розслаблення. Далі пропоную вже ж трішки ще прорухати наше тіло, тому вирівнюємося, сідаємо рівненько, підборіддя під себе, маківка вгору. На вдиху ми прогинаємось, з'єднуємо лопатки, погляд переводимо вгору. На видиху скругляємось, виштовхуємо лопатки назад, погляд вниз, вдих, прогнулись, видих, скруглились, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще 4, 3, 2, 1. Добре, призупинилися з цього положення. Робимо кругові рухи тулубом, виштовхуємо грудину вбік, вперед, вбік і скругляємось. Переводимо все в один рух і плавно кругові рухи тулубом. Відчувайте, як рухається ваш хребет. Ще 3. Амплітуда може бути така, як комфортна вам. Вона може бути маленькою, але якщо хочеться піти глибше, ви можете прям нирнути глибше. Єдине, щоб ваші сідниці, слідкуйте, залишалися притиснуті до підлоги. Ну і призупинилися і в інший бік. Ще 5.
4, 3, відчуйте своє тіло. 2, 1. Прекрасно. І з цього положення відводимо руки назад, ставимо на пучки пальців, куприк у нас підкручений, і ми прогинаємось в грудині, виштовхуємо грудину вверх, погляд вгору, лопатки зводимо, фіксуємось тут. 5, 4, 3, 2, 1. І з видихом скругляємось. На вдиху замок в долонях і виводимо руки вгору, виводимо руки за вуха, тягнемося долонями вгору, плавно нахиляємось в один бік, витягуємося і в інший. А ще раз в один бік і в інший. І плавно потягнулися більше вгору, відвели руки назад. І з видихом поскруглилися, потягнулися вперед. На вдиху вирівнялись. І звідси плавно, тримаючи сідничі, притиснуті до підлоги, опускаємося вниз. Це може бути ось такий варіант, може бути такий, може бути повний нахил вперед,
Опускаючи чоло в килимок, лишаючи сіднички на підлозі. І дихаємо тут 5, 4, 3, 2, 1. На вдиху.
Припіднялись і плавно перекат, виходимо в кішку. Руки під плечима, коліна під тазом, ширина рук, ширина плечей, ширина колін, ширина тазу. Пальчики рук широко розтопирені, ніби ви вхватилися за килимок. І ми на вдиху прогинаємося, з'єднуємо лопатки. На видиху скругляємось, стараємось прогинатися саме в грудному відділі. Поясницю лишаємо більш нейтральною. Видих, вдих, видих, вдих, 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 вдих,
Видих. І ще вдих. Видих. З видихом опускаємо сідниці на п'ятки. І звідси на вдиху підкручуємо таз, скругляємося, виштовхуємося вперед. Біля рук прогинаємося, опускаємо сідниці на п'ятки. Знову вдих, кругла спина. І м'який прогин, видих. Вдих. Видих. Дозвольте собі відчувати ваше тіло, кожен рух, вдих і видих. Вдих. Видих. Вдих.
І видих. Опустили сідниці на п'ятки, погляд за руками
і проїхалися трошки вперед. Вивели грудину в килимок, сідниці не їдуть далі лінії колін. Опускаємося підборіддя в килимок і дихаємо тут 5, 4, 3, 2, 1. М'яко штовхаємо таз на п'ятки. З круглою спиною виходимо в кішку. І з кішки активізовуємо стопи і виходимо в собаку. Мордою вниз відразу призгинаємо коліна, виштовхуючи сідниці в небо, провертаємось тазовими кістками вверх, плавно відразу переминаємось з правої ноги на ліву, м'яко черкаючи стегнами живота і ребер, м'який вдих і видих, вдих і видих, вдих, видих, ще один вдих, видих. Призупинилися. Далі з круглою спиною йдемо вперед, виходимо в планку, в планці призгинаємо коліно 10 см від підлоги, м'яко прогинаємось у спині, виходимо в собаку. Знову кругла спина, вдих, планка, видих, прогин, собака, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще один вдих. Видих. Вийшли в собаку і зафіксувалися тут. Дихаємо глибоко. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо коліна в килимок, розводимо трішки в сторони. Опускаємось в баласану.
В баласані дихаємо глибоко 5. Плечі розведені, пальчиками трішки тягнемося вперед. Ще 4, 3, 2, 1. На вдиху. З круглою спиною виходимо в кішку. І з кішки плавно переходимо в собаку мордою вниз. Трішки призгинаємо коліно. І далі робимо вдих, виводимо праву ногу вверх, не розкриваючи таз. Тобто ми не розвертаємося тазом вперед, ми таз тримаємо закритий. Якщо нога піднялась невисоко, це окей. Головне, щоб ваш таз лишався закритим. Підіймаємо ногу вверх, робимо гарний вдих. З видихом підтягуємо коліно до грудей, переходимо в планку. В планці кладемо
коліно в килимок і опускаємося на підлогу. Якщо тут ви не опустилися повністю, ви зависли десь ось тут, візьміть, будь ласка, під сідничку кубик або подушку і сядьте максимально повністю. Далі прослідкуйте, щоб ваше коліно обов'язково дивилося в напрямку трошки в сторону від килимка. Не прямо по напрямку лінії тазу, а трішки вбік. Для цього трошечки вперед виведіть п'ятку. Угу. І вмостилися якомога зручніше, ваші руки можуть бути десь тут. Це окей, головне, щоб ви не завалювалися на руках. Пробуєте виштовхуватися. Сідаємо рівненько, можна попереминатися справа наліво, вдих, видих. І знайшли комфортне положення, відтягнули лопатки вниз, маківкою більше вгору, виросли довгою шиєю від плечей. І дихаємо глибоко тут 5, 4, 3, 2, 1. І з видихом м'яко опускаємося вниз, кладемо долоню на долоню, чоло на долоні, грудину опускаємо більше в килимок, розслабляємо зігнуту ногу і теж дихаємо тут. 5. Пробуйте відпускати напруження, глибоко видихати і вдихати. Старайтесь дихати через ніс. І ще 3,
2, 1. На вдиху.
Плавно припідіймаємось, впираємося долонями в килимок, активізовуємо задню стопу
і м'яко виходимо в собаку мордою вниз. Плавно переминаємо з правої ноги наліво, вдих, видих, провертаємо більше сідничні кісточки вгору, вдих, видих, і ще один вдих, видих. На вдиху вгору пішла ліва нога, таз все так же закритий. З видихом підтягуємо коліно до грудей,
опускаємося тут вниз, колінце в сторону, вмощуємось зручніше, нагадую, якщо треба, під сідницю підкладаємо кубик чи подушку. Якщо тут дискомфортно коліну, теж підкладіть під коліно подушку. Головне тут не завалюватись ось так. Ваша задача розвернути таз прямо і в цьому положенні залишитись. Нагадаю, ви можете бути ось так, це теж окей. Головне, щоб вам було комфортно і не було ось таких завалених положень. Дихаємо тут, витягуємось маківкою вверх, плечі відтягуємо вниз. 5, 4, 3, 2, 1. З видихом м'яко опускаємося вниз, долоня на долоню, чоло на долоні. І розслабляємося тут. Дихаємо глибоко. 5, 4, 3, 2, 1. На вдиху. Плавно припідіймаємось на долонях, активізовуємо задню стопу
і виходимо в собаку мордою вниз. Ще раз переминаємось з правої ноги наліво, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Опускаємо коліна в килимок,
опускаємось в баласану. І теж дихаємо тут глибоко, розслабляємось. 5, 4,
3, 2, 1.
На вдиху припідіймаємось на своїх сідницях, знімаємо сідниці з п'яток, виводимо ноги вперед. Призгинаємо коліно і опускаємося з круглою спиною в положення лежачи. І звідси вирівнюємо ліву ногу, праву лишаємо призігнуту, стопу ставимо трішки вище лінії коліна, руки розводимо в сторони, зігнуті в ліктях. І робимо вдих. І з видихом повертаємо праве коліно вліво, погляд переводимо вправо і слідкуємо, щоб ваше плече і лікоть не відривалися від підлоги. Тут злегка можна покласти руку на коліно, але не тягнемо себе силою. Це має бути відчуття на рівні м'язів спини, але аж ніяк не дотягування себе руками. Пробуємо тут розслабитись, дихаємо глибоко. 5, 4, 3, 2, 1. На вдиху. Розкрутились, вирівняли праву ногу, призігнули ліву, поставили стопу трошки вище колінної чашечки, зробили вдих. І з видихом нахилилися вправо, погляд перевели вліво, лікті й плечі не відриваються від підлоги. Дихаємо тут. 5, 4, 3, 2, 1. На вдиху. Розкрутилися. І звідси потягнулися гарно носочками вниз, пальчиками рук вгору. І розтягнули себе сильно-сильно вгору і вниз. І з видихом перевели руки вздовж тіла, розкинули ноги, руки на комфортну відстань, умостилися якомога зручніше, зробили глибокий вдих через ніс, видих через рот, вдих через ніс, видих через рот.
Розслабтесь, пориньте у відчуття спокою. Спробуйте просто насолодитись відпочинком, розслабленням і кілька хвилин просто полежати і побути наодинці з собою, відчуттями тіла, абстрагувавшись від буденних справ і зайвих турбот, просто пориньте усередину себе.
На вдиху плавно повертаємось увагою в тіло. Відчуйте, як тіло потихеньку вмикається, м'яко пошевеліть пальцями рук та ніг. Робіть глибокий наповнюючий вдих і потихеньку призгинайте коліна. Можете потягнутися, як вам хочеться зараз, відчуваючи своє тіло. І плавно, як будете готові, повертаємось на бік. І через бік припідіймаємось в зручне положення сидячи. Ноги навхрест, сідаємо зручно. Тут можна попереминатися, відчути свою спину, тіло, відчути свій стан. І вмощуємося зручніше, відтягуємо лопатки вниз, маківкою тягнемося вгору. І на вдиху підіймаємо руки через сторони вверх. І з видихом через сторони вниз. Новий вдих вгору. Долоні з'єднуємо разом і переводимо з видихом у центральну частину грудей. Прикриваємо очі. І відчуйте зараз свій стан, відчуйте свій настрій. І подумки подякуйте собі за увагу, приділену до свого тіла, за виявлену любов і турботу до себе. І повільно припідіймайте погляд. Дякую за практику.